Терор Нікопольщини не припиняється ні вдень, ні вночі. Опівночі окупанти обстріляли Марганець. Люди не постраждали, натомість у місті є руйнування. Вихідними ж ворог близько 20 разів стріляв по мирних. Під вогнем Нікополь, Марганець, Мирівська та Червоногригорівська громади. Та попри постійні обстріли, життя в районі не спиняється. Нині там залишаються близько половини довоєнної кількості населення, кажуть в РВА. Для людей продовжують працювати всі сфери послуг. Має незламний Нікополь і план повоєнної відбудови. Що робитимуть в першу чергу та що стане найскладнішим. Наші журналісти розпитали у міського голови Олександра Саюка. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Зі ствольної артилерії по мирному місту опівночі окупанти вдарили по Марганцю. Люди не постраждали, натомість у місті потрощені аптеки та магазини. Побиті дві багатоповерхівки та приватні будинки. Зачепило й господарські споруди, газогони та лінії електропередач. Без світла залишилося понад 2000 родин. Ремонтні бригади усувають наслідки пошкоджень. Вихідними ж окупанти гатили по громадах району зо два десятки разів. Били не лише артилерійськими снарядами, а й дронами. Під вогнем Нікополь, Марганець, Мирівська та Червоногригорівська громади. Люди не постраждали, утім є руйнування. Пошкоджені десятки приватних будинків, багатоповерхівки, газогони та лінії електропередач. Та попри постійні обстріли, життя в громадах не спиняється. Нині в районі залишається близько половини довоєнної кількості населення, кажуть в РВА. Для людей у Нікополі продовжують працювати всі сфери послуг. Як живуть та працюють нікопольці під час безперервних атак, у нашому наступному сюжеті розкажемо.
Це був перший сюди прильот дрона.
А в цю будівлю на другий поверх?
Ні, на другий поверх там много раз прилітало. Це артилерія.
І снаряди.
Да, і снаряди були. Да.
Пані Олена керує управлінням районного соцзахисту. Жінка показує потрощену ворожим залізячам будівлю. Розповідає, саме тут під постійними обстрілами працює разом із 15 співробітницями.
Я сміюсь дівчатам казала, у нас немає учасника бойових дій статусу, але ми чуємо і виходи, і прильоти. Ну, вони за нами, за наше, ну, від нашої будівлі, я не знаю, тут кілометра 4, якщо є, до того берега, може і нема містами.
Нещодавно ж черговий вибух заскочив усіх просто на робочому місці. Ворожий безпілотник, розповідають працівниці, скинув боєприпас на їхню будівлю в розпал робочого дня.
Тільки почула дуже сильний взрыв, дуже свист, дуже було громко. І вже скло посипалося мені отак з вікна в обличчя. Коли ми вже були в коридорі, вже ж пройшло осознання того, що я попала під обстріл і пекло в голові, і я почула, як щось ну, по обличчі да, текло.
Юлія додає, того дня дивом вціліла. Відбулася легкими осколковими пораненнями. Утім, ділиться, після пережитого загострилася тривожність.
Як десь бахне, то так зжимається. От я вдома замітила, що в мене зуби почали так хоп, скрипляються.
Саме після цього випадку.
Да. Ну, це після цього випадку, бо це дуже близько було, скільки ж тут 10 метрів.
За декілька днів після прильоту відважні жінки вже вийшли на роботу. Власноруч розгрібають завали, кажуть, хочуть якнайшвидше повернутися до вже рідної будівлі. Не зупиняє навіть те, що нині тут жодного вцілілого вікна.
Це мій кабінет, ну він вже, можна сказати, що непридатний. Я в ньому працювати не можу. Ну, все протікає, стеля тече, вікон нема. Сама гільза така здорова від снаряда лежала пробила шифер і просто впала на другому поверсі на потолок. По лезу ножа. Ну, от, вже ходить тут пішки ми давно не ходимо. На жаль, це нереально, сюди не кожне таксі вже їздить.
Прибережна зона Нікополя дедалі більше перетворюється на зону відчуження. Тут майже не зустрінеш людей на вулиці, бо всі місцеві добре знають, у будь-який момент окупанти можуть знову атакувати. Немає і жодного вцілілого будинку.
Окон нету. И там и крыша вот, когда были дожди, текло. Ну, что сделаешь? Дали мне клеенку, и окна я закрыла ДВП.
И косвенно, и напрямую попадала. 2, 3, 4, 5. Рядом соседи вообще. Тяжело, но держимся.
Что заставляет вас, что не дает падать духом?
Вера. Надежда, вера.
Під безперервним ворожим вогнем Нікополь та район вже півтора року. За цей час, ділиться очільник РВА, по місцевих гатили з усіх видів озброєння.
Ми тут бачили і міномети, і ствольну артилерію, і реактивну артилерію. Ми бачили тут шахеди, С-300 були, і ФПВ «Камікадзе» є. Все це застосовується. Нещодавно з'явилась така новела, це ФПВ «Камікадзе» з камерами, які бачать вночі. Починали з мавіків, до яких були прикріплені воги, гранати. Зараз це вже скиди, які мають вагу від 2 кілограмів. Це вибухова речовина плюс уражаючі елементи. Вибухова речовина – це, як правило, пластит з електродетонаторами. Або ж навіть це заряди, виготовлені заводським способом. Тобто вже є конвеєрне виробництво зарядів для ФПВ «Камікадзе».
Незважаючи на складну безпекову ситуацію, у громадах Нікопольщини залишається половина населення від довоєнної кількості. І заради них відважні жіночки із соцзахисту залишаються на своєму робочому місці. Кажуть, перед людьми відчувають неабияку відповідальність.
Це в першу чергу призначення виплат переселенцям, вагітним дівчатам нашим, допомога на діток, сім'ям з дітьми, інвалідністю, да, малозабезпечені, це наше оздоровлення діток. Ну, в общем, питань дуже багато вирішуємо.
Зараз, прибравши скло із кабінетів та затуливши вікна ОСБ-плитами, продовжують свою роботу. Переконують, допомагатимуть людям і надалі, незважаючи на постійні обстріли. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Про Нікополь.
Якщо ж ви або ваші знайомі стали свідком російського терору проти цивільних, або ваш будинок опинився під ворожим вогнем, надсилайте фото та відео у телеграм 11 каналу з хештегом «Про Нікополь» за грошову винагороду. Військові злочини окупантів повинен бачити увесь світ. Як це зробити? Посилання на ваших екранах. Має незламний Нікополь і план повоєнної відбудови. Що робитимуть в першу чергу та що стане найскладнішим. Та як райцентр наближає нашу перемогу, допомагаючи військовим. Про все це в ексклюзивному інтерв'ю розповів міський голова Нікополя.
Ми будемо виходити з того, які в нас будуть можливості, саме коштів на таку допомогу. Але я розумію, що ми все рівно будемо допомагати. Може, це буде не в таких об'ємах, але допомагати будемо. Ну, на зараз ми проводимо багато зустрічей. Ми, скажімо так, і міста-партнери, і виїжджаємо і за кордон на конференції, то бачення відновлення є, і ми потроху готуємося, і проекти в тому числі робимо для відновлення тих об'єктів, які були пошкоджені, для того, щоб коли це все скінчиться, ми мали змогу зразу це проводити, ці роботи. По укриттям ми працюємо і не зупиняємось. Зараз у нас в роботі ще два бомбосховища, ми їх відновлюємо. Укриттів в місті на зараз вистачає. Якщо потрібно буде, будемо і надалі проводити. Найосновніше – це відновлення тих будівель, які зруйновані після обстрілу. Це важливіше. Відновлення по водоканалу дуже багато треба робити. Такі. В нас декілька шкіл побиті обстрілами, дитячі садочки. Будемо це робити. Одна школа майже зруйнована. Будемо робити проєкти, будемо робити все для того, щоб його відновити.
Чергове порушення ядерної безпеки. МАГАТЕ окупанти вкотре не пустили до реакторної зали Запорізької атомної станції. Повідомляється, що 11 січня на ЗАЕС прибула нова група експертів. Росіяни відмовили агентству в доступі до енергоблоку номер 6. Заявили, нібито реакторний зал опечатано і запропонували повернутися приблизно за тиждень. У МАГАТЕ зазначають, це вже другий випадок відмови у допуску групи на станцію. Епідемію сказу скасовано. У Нікополі зняли карантинні обмеження, пов'язані з недугою тварин. Про це повідомили на офіційному сайті міської ради. Згідно з інформацією, у місті кілька тижнів не фіксують нових випадків захворювання. Нагадаю, карантинні обмеження діяли у місті декілька місяців. Восени 2023 року у Нікополі зафіксували сказ тварин. Аби хвороба не розповсюджувалася, з 9 листопада оголосила карантин. Продуктові набори від ООН із 16 січня видаватимуть у Нікополі. Вони для вразливих категорій населення. Пункти видачі допомоги працюватимуть з 8 до 15 без вихідних. Для отримання з собою слід мати оригінали документів – паспорт, ідентифікаційний код, підтвердження прописки у Нікополі, довідку, що підтверджує соціальний статус, та посвідку ВПО. Виїхати з-під обстрілів пропонують мешканцям Марганецької громади. Допомогти евакуюватися зголосилися благодійники. Послугою можуть скористатися важкохворі, маломобільні чи поранені цивільні з прифронтових зон. Людей будуть вивозити на спеціалізованому транспорті у супроводі медиків. Благодійники наголошують, евакуація відбуватиметься тільки на безпечну територію України до родичів. Більше інформації за номерами, що на ваших екранах. Попри постійні обстріли, у Мирівській громаді продовжує працювати безкоштовний автобус. Транспорт «Допомога» від благодійників. Він з'єднує Мирівську громаду з Томаківкою. Курсує двічі на тиждень, зупиняється в центрі селища біля місцевого ЦНАПу. Поряд є ринок, банк, магазини та інші соціально важливі об'єкти. Завдяки цьому мешканці можуть записатися на прийом до лікаря, відвідати соціальні установи, банки, придбати необхідні товари та ліки, що значно полегшує їм життя у нелегкий час. Лідер позашкільної освіти 2023. Таку нагороду отримав будинок творчості дітей та юнацтва у Покрові. У міськраді зазначили, що така подія є вагомою для колективу, який в умовах воєнного часу успішно шукає нові підходи та професійні рішення. Заклади визнали переможцем у номінації «Громадська активність» за рекомендацією обласного центру науково-технічної творчості та поданням регіонального відділення Міжнародної асоціації позашкільної освіти. Виготовляють окопні свічки на фронт і не тільки. Волонтерський рух у Червоногригорівській громаді допомагають нашим захисникам. Готують їжу, плетуть маскувальні сітки, шиють одяг та роблять свічки. Всім цим займаються у місцевій Борисівській гімназії. Чергову партію окопних свічок вже передали на фронт, а до них волонтери напекли пиріжки, аби порадувати захисників домашніми смаколиками.
На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо ви або ваші знайомі стали свідком російського терору проти цивільних, або ваш будинок опинився під ворожим вогнем, надсилайте фото та відео у телеграм 11 каналу з хештегом «Про Нікополь» за грошову винагороду. Воєнні злочини окупантів повинен бачити увесь світ. Як це зробити? Посилання на ваших екранах. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.